Три популярні міфи про мозок. Міф номер один. Алкоголь вбиває мозкові клітини. Це неправда. Алкоголь дійсно негативно впливає на нейрони та на їх зв'язки. Алкоголь негативно впливає на певні частини мозку, особливо хронічне і тривале споживання алкоголю. Але це не пов'язано з прямим убивством клітин. Міф номер два. Класична музика робить тебе розумнішим. Ні, це неправда. Немає наукових досліджень, які б підтвердили, що підвищується рівень інтелекту від прослуховування класичної музики. Дійсно, може покращитися настрій, може підвищитися продуктивність під час деяких дій, але не рівень інтелекту. Міф номер три. Ми використовуємо лише десять відсотків нашого мозку. Це неправда. Навіть зараз я використовую більше десяти відсотків свого мозку під час запису цього відео. Та й взагалі в житті ми використовуємо наш мозок повністю, просто деякі ділянки задіяні під час певних задач. Ось і все. Ділись цим відео, надсилай його своїм друзям, підписуйся на мою сторінку, далі багато цікавого.